Хмельничани та гості міста вихідними знову вирушили в тур «Про сміття Хмельницький», аби дізнатись більше про поводження з відходами. Перша локація – полігон твердих побутових відходів. Саме сюди потрапляє сміття із помешкань хмельничан. За рік накопичується близько 100 тисяч тонн.
Я не могла уявити, що дійсно, ну, забруднені от іменно цими от пакетами, от що ми просто не задумуючи викидали це все. Каву я вже, виходить, скільки десь, ну, на протязі місяця. В стекляні теж я беру. Даже от ходжу в супермаркети, я вам дійсно говорю, я беру багаторазові оці лоточки і буду вчити своїх дітей, щоб поступали так же саме.
Я знаю, що має бути споруджений цей сміттєпереробний комплекс. Взагалі, якщо чесно, також цікаво, чи можна якось, в принципі, до цього долучитися. Ми робимо іноді з друзями, ми просто беремо ці, знаєте, 10-літрові мішки, рукавички, і ми ходимо, збираємо, типу, в гарних місцях, де ми любимо відпочивати.
Далі ознайомились із роботою Центру управління відходами. Тут облаштовані контейнери для скла, пластику, поліетилену, будівельних відходів. Також до центру хмельничани приносять одяг, побутову техніку та меблі. Таким чином, завдяки сортуванню на полігон потрапляє менше сміття.
Накопичуємо велику кількість відходів в одному місці, відбуваються такі процеси, як викиди небезпечних речовин і в повітря, і в ґрунт, і в воду. І ми говоримо про більш таку глобальну проблему, як зміна клімату, тому що ці всі речі впливають на зміну клімату на рівні з автомобілями чи з промисловістю. Ми на цих турах акцентуємо увагу не тільки на сортуванні, ми тут акцентуємо увагу більше на те, як можна запобігати утворенню відходами, які речі не варто використовувати, які альтернативи можна, що варто використовувати, наприклад, контейнери, багаторазові торбинки, багаторазові якісь тари.
Серед учасників туру – студенти IT-спеціальностей та викладачка Хмельницького національного університету. У виші вони сортують небезпечні відходи. Під час екскурсії здають їх до екобусу.
Ми не лише за свідоме споживання, але й за свідоме виробництво. Ось це мають знати всі студенти зараз для забезпечення цілей сталого розвитку.
Наступна локація – дільниця сортування «Спецкомунтранс» та «Гуфі-центр». До екскурсії долучились 16 осіб, зокрема хмельничани та вимушені переселенці.
Наше місто, певно, є таким гарним прикладом для інших міст, тому що у нас є велика кількість об'єктів управління відходами, яких в інших містах немає. Це і центр управління відходами, екобус, у нас є масове сортування по місту, і ми є доволі гарним прикладом для інших. Але при тому ми не зупиняємося, ми там проводимо інформаційну роботу.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.